Вітаю! Я робила огляд на фільм ФНАФ. Хто ще не дивився, посилання залишу в описі. І там я говорила про те, що анонсували другу частину фільму. Мені стало цікаво, і я вирішила пошукати більше інформації про другий фільм, і я її знайшла. Сьогодні ми поговоримо про останні новини з другого фільму ФНАФ і почнемо з найсвіжіших. Буквально тиждень тому показали тизер із датою виходу фільму. Цей тизер засвітили на американському коміконі, а пізніше опублікували пост в офіційному твіттері та інстаграмі. І так, все дійсно офіційно, адже в соцмережах змінили аватарку на цифру два, що підтверджує новини про зйомки другої частини. На тизері ми можемо побачити
Ау, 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 Мишка Фредди, ау, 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 ау.
<laughs> той Фредді за ширмою. До речі, а ви знали, що той Фредді просто ніхто не любить, ну, тобто буквально. Якось давно питали серед фанатів, хто найулюбленіший аніматронік із другої частини ФНАФ. І багато хто проголосував за різних аніматроників, а от той Фредді, ну, вообще ніхто не любить. Вообще він навіть один процент не набрав. Так що, якщо вам буде сумно, знайте, що ви не самотні, адже з вами завжди є той Фредді, якому також нікому не подобається. Цей тизер мені нагадує тизер Скотта з часів виходу гри ФНАФ два, де за ширмою ховався Фоксі з Мангл. Я впевнена, що це відсилка. Якщо пошаманити із зображенням, то ми можемо побачити жовтого кролика або ж Спрінгтрапа. Чому люди думають, що Спрінгтрап буде в наступній частині? Якщо подивитися на публікації в соцмережах, можна побачити різний текст. В інстаграмі це «Він завжди повертається», що знову ж таки відсилка на Спрінгтрапа, а у Твіттері написано «Знайди мене», що відсилає на маріонетку, яка також офіційно буде. Адже в першій частині фільму ми бачили дуже багато на неї відсилок, і робоча назва другого фільму називається «Музична скринька». Також на офіційному сайті опублікували пости з фотографіями, де працюють над створенням аніматроників. Тут ми можемо побачити у розробці лінійку той аніматроників. Наприклад, тут ми бачимо, як розробляють голову той Бонні. Це ми можемо зрозуміти за контурами його морди, а також вухам. А ось тут уже показали готову голову той Бонні. І ви тільки подивіться, який він шикарний, прямо із ігри виліз. Ось тут ми можемо побачити, як роблять міні-фігурку Мангл. Ось тут навіть видно її міні-голову. Також тут видно готову фігурку аніматроніка, але я не можу точно зрозуміти, хто це.
Трохи нагадує той Бонні, і, можливо, це він і є. Ось тут уже видно велику голову Мангл, а також на задньому плані ми можемо побачити, ні, не ці страшні голови, а голову той Фредді. Так, його не так відразу можна помітити через колір і відволікаючі деталі, але це точно він. Тільки він має такі великі щічки, які ми можемо побачити на тизері. Багато хто запитував, чи будуть олд-аніматроніки. Ходили сумніви, але все ж таки я знайшла підтвердження, що вони у фільмі офіційно будуть. На фото ми бачимо голову Візер Фоксі, це його морда, да, це його великий ніс. На наступному знімку ми бачимо голову Візер Бонні, а ще ми чітко бачимо, що будуть також дві версії аніматроників. Костюми для акторів, щоб ті відігравали складні сцени, а також механічні аніматроніки. Ну ось тут вже точно можна переконатися, що роблять саме олдів, тобто таких як я, стареньких, які стежать за франшизою ще з часів першої гри. Да. Так про що це я? Ах, да, тут ми бачимо голову Олд Чіки, Олд Фредді та також Олд Фоксі. На стіні навіть можна побачити роздруковані моделі Фоксі власною персоною, а також лапки Фредді видно. Хвилюватися за якість зроблених аніматроників не варто. Видно, що працюють професіонали і дотримуються чітких канонів. Перший фільм тому доказ, аніматроніки там шикарні. Кажуть, що зйомки стартують наприкінці цієї осені, тому скоро можна буде побачити кадри з майбутнього фільму. Я намагатимуся стежити за всією інформацією, якщо вам дійсно цікаво дізнатися про закулісся даного фільму. Дякую за перегляд! Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а також буду вдячна за підписку на канал, а також мій телеграм-канал. Там ви можете побачити анонси нових відео, малюнки, моменти мого життя, а також підтримати мене золотою зіркою та купити мій стікер-пак. Всі посилання я залишу в описі, а я за чаєм.